Привіт, дорогенькі пасічники! Впевнена, що сьогоднішня екскурсія буде актуальна всім, хто має пасіку. Ходімо! Перше і основне в нашій крамниці «Гарбузовий вулик» – це серце пасіки – вулик. Вулики є дерев'яні, 6, 8, 10, 12, 20 та 24 рамкові. Також, звісно, в нас є вулики з пінополіуретану на рамку Дадан та українську. Також в асортименті є вулики з пінополістиролу. А до вуликів в нас є все, що душа забажає. Льоткові загороджувачі, рамочки, годівниці, напувалки, усе-все-все. Пилкозбирачі, великий вибір роздільних решіток, а також усе для роботи з медом. Вилучки, ножі, ванночки, відстійники, столи, фільтри. Ну і, звісно, королева на вашій пасіці – медогонка. Теж в продажу. Харчова нержавійка, технічна нержавійка на любий смак. Також у нас є багато чого для матководства. Система Джентер та Нікот, маркери, опеліточки, ковпачки, захисники для маточника. Ну і як обійтись без якісного надійного одягу? І не забудьте за незамінну річ на пасіці стамеску. Ну і для огляду бджолосімей димар. Ще в нашій крамниці ви можете здійснити обмін воску на вощинку. В нашому магазині представлено 8 видів вощини на рамку Дадан, Рута та 145. Ну а щоб топити віск, потрібно професійне обладнання, воскотопки, воскопреси, яке теж у нас є. Ну і, звичайно, література, яка знадобиться як початківцю, так і профі. Ну а цьогоріч у нас з'явилось і насіння. Була рада провести вам цю екскурсію. Діліться з нами в коментарях, як вам наш магазин, та обов'язково заходьте. Знаходимося місто Львів, вулиця Любінська, 104. Пасічники, які не зі Львова, не переживайте. У нас ви можете зробити замовлення через інтернет-магазин «Гарбузовий вулик». Знайти його ви можете в шапці нашого профілю. Доставляємо товар за 1-3 дні. З любов'ю ваш Гарбузовий вулик.